Я всіх вітаю з нової лінії, місто Харків. Сьогодні в нас дуже багато квітучих орхідей. Скоріш за все, що відбувся новий завоз квіточок. Дуже багато червоних, білих орхідей, стандартів, бігліпчиків. Зараз я вам потихеньку покажу гарні орхідеї. Ціна 519 гривень на всі орхідеї. Дорожчих якось я не побачила. Дуже гарні орхідейки, хоч і стандарти, але є різноманіття, дуже гарної якості і самі квіточки, і їх розетки. Я ще поміж того, що знімала, подивилася гарно на їх кореневу, на їх розеточку. Орхідейки в цілому такі цікавенькі, здоровенькі і гарненькі. Оцей бігліпчик взагалі мені дуже сподобався, дуже такий привабливий. В мене має бути щось схоже на цей бігліпчик підліток. Іначе він там щось планує випускати квітоносика. То ми вже подивимося, такий в мене чи не такий. Тут в нас ще є венеціанський карнавал орхідея, ось такий бігліпчик в полоску. Мені дуже сподобалася ця орхідея. Вона дуже схожа на Magic Art, в неї дуже цікаві великі квіти з оцим сплешем. І подивіться, які в неї цікаві бутони. Дуже така вона гарна. Якщо була б на гарні оцінки, звісно б я б її купила. Вона мені прям дуже сподобалась. Орхідеї всі, так дивлюся, в завозі від Green Balance. Дуже це такий нормальний виробник в цілому. Орхідеї від нього дуже добрі. Є на що подивитися, є що купити, гарне різноманіття є. Ось цю жовту орхідею я вам вже показувала в попередньому завозі, теж така вона була. Вона мені сподобалася. Тут в цей раз камера краще передає, тут у нас інші орхідеї є, не фаленопсиси. Ну так скромненько, але вибрати є що. Оцінки в цей раз немає, давайте подивимося, що є. Подивіться, які чудові, яскраві неонові кашпо є для орхідей. Дуже таке вони цікавенькі. Хотіла ще подивитися інші горщики. Ось є такі подвійні кашпо 73 гривні. Хочу знайти свої улюблені горщики для закритої системи. Ось такі, як ці білі, тільки прозорі. Де вони в нас тут знаходяться? Ось дивіться, є розмір 1,4 і 2,2 літра. До речі, вони подорожчали, дуже вони подорожчали в ціні.
Ну, зовсім вже не бюджетно, 45 гривень, вони були дешевші, вони були 30 з копійками. Ціни на все дуже сильно зростають. Зараз хочу подивитися на добрива, на те, що є, які новинки. Агреголь — це дуже гарні, вони є і гелі, вони є і більш рідкіші добрива. Мені дуже вони сподобалися і гарно дають результати. Хто щось шукає новеньке, прошу подивитися і спробувати такі добрива. Чистий лист теж непогане, і добриво таке бюджетне. Треба завжди дивитися на склад цих добрив, коли робите, обираєте, що вам треба купити. Тут у нас є все в складі, що купуємо. Ось таке добриво я собі візьму. Я думаю, воно мені знадобиться. Це таке ніколи не буває зайвим. Ще таке добриво теж хотіла я взяти, почитала склад. Ну, думаю, в мене є щось таке наподобі. Не буду я набирати купу всього, в мене є запаси, в мене частина добрив і в мами, і в мене таке є вибор. Але все-таки хочеться почитати, подивитися, що ще є, на майбутнє собі очертити плани, що купити. До речі, сьогодні дивлюся, тут дуже багато цих добрив в паличках. Я колись купляла, робила такі помилки і для орхідей, і для зелених вазонів купляла. Не рекомендую зовсім. Воно не розчиняється, особливо для орхідей. Це взагалі якийсь, непідходящий вид добрив, абсолютно. Він мені не подобається. Стимул непоганий, чистий лист теж непоганий, є з чого обрати, все воно в цілому бюджетно, мені подобається. Я взяла собі чистий лист, листову підживу для орхідей. В мене якраз такий момент, що багато чогось так пилу на листочках, а таких протерти і обробити чистим листом, я думаю, буде зараз дуже гарно зробити таку листову підживу, тим паче зараз вже у нас іде активний процес вирощування квітоносиків. Я думаю, це не буде зайвим, це не таке велике якби внесення добрива, а тільки як підстимулювати, підтримати сили орхідейки. Ну і тут хотіла вам показати неймовірно привабливу ціну на актару. Подивіться, 72 гривні. Я її купляла за 20 і 25. Як вона могла вирости різко втричі, і в мене є питання. Дуже мені не подобається, як зростають ціни на все, на продукти.
на інші послуги. Ну, ви бачите, як все в нас змінюється дуже сильно. До речі, ось непогані в нас фітоцид, фітохелп. Я користуюся, купую, мені дуже подобається. Але, знову-таки помітила, що на великі пляшечки, на оці, що я купувала собі, дуже змінилася ціна. Пів літра, ви бачите, майже вдвічі. Я купляла собі дешевше, по 100 гривень були вони пляшечки. Це було рік тому, звичайно, давненько. Ось такий сьогодні у нас був огляд. Дякую вам всім за увагу. Гарного дня і вечора.